Усім привіт! Сьогодні вирішуємо завдання з Leetcode. Ми повинні будемо створити метод, який повертає true, якщо це паліндром, або false, якщо ні. Рядок є паліндромом, якщо після перетворення всіх великих літер на малі та після видалення всіх символів, окрім літер і цифр, вона читається однаково в обох напрямках зліва направо та справа наліво. У нас є чотири приклади. Перший буде повертати true, тому що після перетворення, як ви бачите, цей рядок буде читатися однаково в обох напрямках. Далі п'ять D буде повертати false, тому що він не є паліндромом. Рядок вже третій, третій приклад буде повертати true. Як ви бачите, після перетворень ми якраз маємо паліндром. Добре, будемо переходити в IntelliJ IDEA. Та першу я пропоную умову, яку прописати, це якщо наша, наш рядок буде мати розмір менше, ніж два, тоді відразу ми можемо а, повернути true. Тобто має а, тільки, тільки якусь а, одну букву. Потім, як я пропоную це вирішити. А, у нас буде також два поінтера. Це буде pointer перший left, він буде дорівнювати нулю. Другий pointer буде дорівнювати длині цього рядка мінус один. Та потім у нас буде цикл, який буде мати такий вигляд. Поки у нас left буде менше, ніж right, ми будемо щось робити, а потім ми будемо збільшувати left, а та повинні зменшувати right. Добре. Що ми можемо відразу прописати? Ми можемо відразу поки що забути про наступні умови, як великі літери, як як символи, та прописати відразу таку умову, якщо, якщо у нас char at left буде не дорівнювати Ми будемо відразу повертати, повертати false. Якщо у нас ми будемо брати зліва е, якийсь символ, наприклад, у нас була така строка, е, як ви бачите, це паліндром. Ми будемо брати перший символ A, е, останній A, е, вони дорівнюють, тому все добре, ми йдемо далі. Якщо буде так, що у нас ми будемо брати S та F, вони не дорівнюють, це тільки буде означати, що це не паліндром, та ми будемо вертати false. Давайте відразу пропишемо тести, щоб, щоб це перевірити. Та якщо я забув, якщо все добре, будемо повертати true. Добре. Пропишемо відразу, що ми хочемо отримати true, якщо ми будемо передавати м, таку, наприклад, такий, наприклад, рядок, чи, чи такий, як ви бачите, це паліндром, та false, якщо, якщо ні, якщо, наприклад, отак буде. Якщо ми запустимо цей тест, ми будемо бачити, що все добре, він пройшов, але а, буде ще один тест with, with different cases. Ми відразу можемо прописати так. У нас є великі літери, та зараз цей тест не повинен бути виконаний. Як ви бачите, він не працює. Тоді, що ми повинні зробити, щоб він спрацював? Є статичний метод toLowerCase. Ми можемо, коли будемо перевіряти наші символи, переведити їх у lowercase, та потім, та потім будемо порівнювати. Якщо зараз ми пропишемо цей тест, як ви бачите, він працює. Та ще в нас є одна умова – це символи. Ми можемо прописати цей тест відразу with та додати якісь е, символи.
Якісь символи та, та numbers. Як ми пам'ятаємо, ми також повинні працювати з числами. Я відразу візьму цей приклад. Він повинен повернути true. Та давайте візьмемо цей приклад. Також він повинен повернути true. Отже, як, як ми будемо це робити? Якщо ми зараз його запустимо, цей тест не буде працювати. Щоб він працював, що ми повинні зробити? Ми повинні якось ігнорувати усі символи. Для цього у нас є також статичний метод isLetterOrDigit. Це значить, що поки, поки наш символ не буде дорівнювати літери чи якомусь числу, ми будемо, наприклад, наш left збільшувати та right зменшувати. Та це не все, ми ще повинні додати цю умову для того, щоб якщо в нас буде такий приклад, що усі символи, наприклад, ми, ми будемо розуміти, що це є паліндром, тому що після, після усіх маніпуляцій буде пустий рядок, тому це є паліндром. Та щоб ми не вийшли за, за ліміт нашого рядка, тобто якщо буде в цей метод передаватись індекс, якого не існує, ми будемо отримувати runtime exception, тому ми додаємо цю умову. Та якщо трапилось таке, що вже left дорівнює right, ми також повинні повернути true, тому що Тому що ми вже вийшли тоді за наші символи. Наприклад, те у нас було, були такі символи. Ми у першому циклі їх усі пере, перевірили, збільшували наш left. А потім ми попали на цю умову, це вже false. В цей цикл ми взагалі не, не перейшли. Та потім ми вже перевіряємо цю умову та будемо повертати true, якщо вона, якщо це left буде дорівнювати right. Якщо ми запустимо усі тести, зараз вони повинні будуть працювати. А ні, не працюють. Так, будемо дивитись, чому. У нас є runtime exception. Угу. А вже ж, ми повинні наш right е, зменшувати, як ви, як ви пам'ятаєте. Е, був exception, тому що ми right е, збільшили та вийшли якраз е, за, е, за цей індекс, як я і казав. Зараз будемо запускати. Як ви бачите, усі тести пройшли. Це все, це ми, ми вже виконали це завдання, воно не дуже важке, але, але зустрічається під час технічної співбесіди, та буде добре, якщо ви будете розуміти, як це працює, що в character є статичні методи, такі як isLetter or digit. Ми також ми можемо використовувати isLetter, якщо нам потрібні тільки літери. Та це дуже добре, якщо ви розумієте. Дякую, що подивились, та до зустрічі у моїх наступних відео. До побачення!